Як сказав, приходив мій кум і такий дуже авторитетний для мене кераміст Олександр Шафіров сказав: ну, це же ти же проїв, переходь на інший рівень. А я йому відповів, я поки цей медовий момент витягнув, то я вже отакий був.
قالوا اسمها صافية وأنا شايف الغياب.
Треба вкласти трішки грошей і зробити нову пічку. І в новій пічці буде робитися відновлення. І та сама тема, що треба переходити на інший рівень складності, оце воно і буде. Оце я можу анонсувати мої найближчі бажання по кераміці, що я хочу зробити. І зробити відновлення. Це буде щось. А я ж свої роботи не продавав, так що я не знаю. Я би продав, але ніхто не купляв. То момент в цьому. Ось, так що хотів би побільше, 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 побагатше. Я б тоді існував би собі нормально. Робив би леміки, продавав би їх і все хорошо. А так просто треба, як це, в формі себе тримати. Насправді вночі під ковдрою я роблю глечики. Ось так. Я горшочник, я зробив глечик. Глечик, да, я глечик зробив. Ніяких трикутників, кубів, ніяких оце от непонятностей, цих свічників, фу. <laughs> Глечик, я. Ремесло в руках, сів за гончарне коло зробив. <laughs> І зробив, знаєте що? Глечик. <laughs> Я зробив глечик. <laughs> А то все ширма викладач. Що, галереї, не-не-не. О, чорна душа.